Свою любов, пошану і повагу ми віддаємо захисникам країни. Низький уклін за мужність незрівняну, за щит і захист неньки України.
Борониш, татусю, нашу країну, кожну матусю, кожну дитину. Ти всіх від біди захищай завзято, дуже пишаюсь за тобою, тато.
Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя. Ми знаємо, буде перемога.
Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу й боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить. Любов дитяча хай вам допоможе, в бою за Україну переможе.